Вітаю всіх! Як я згадала у своєму е, минулому дописі, за останні сто років світ змінився з такою швидкістю, як не змінювався досі ніколи. Знаєте, чому так? Бо люди вийшли з темряви незнань та стали більше освіченими. Цей мій допис буде мати назву «Книжка як ключ до змін». Так от, повертаючись до всесвітньої еволюції, можете собі уявити, що тисячоліттями, мабуть, дев'яносто відсотків всього населення Землі було безграмотним. Ні, не так. А уявіть, що ви не вмієте читати та у вас нема ніяких гаджетів, де, де ви могли послухати або побачити. І навколо вас всі такі. Та ще з транспорту у доступі тільки віз. Просто уявіть свій світ, який далі вашої сім'ї, оселі та міста не виходить. Вся ваша уява відбувається тільки в цьому крихітному світові. Далеко ви поїдете? Аж ніяк. Так жили ваші, ваші пращури та житимуть нащадки. Десь так і в вашій голові відбувається. Весь ваш світ складається з уявлення про нього. А цю уяву ми отримали від батьків, друзів та суспільства. Що знають вони, те саме знаємо і ми. Хтось задовольняється жити у цирковій династії, династії докторів або вчителів, ще й династія жертв, де дитині змалечку в голову вкладається певний образ. Можна все це оздоблювати стабілізаторами типу «так на роду написано», «це таке у нас родове прокляття», «всі так роблять, а я куди дінуся». Та не змінюватися поколіннями, а можна піти далі. Можна піти за людиною, яка раптом виявиться з іншої планети, і ти такий «О, а що так можна було?» І починаєш досліджувати цю планету. А можна випадково в руки отримати книжку, яка змінить цю твою звичну уяву. Ось так свого часу з поширенням освіти та покращенням транспортних умов люди почали виходити зі своїх печер та відкривати інші світи, стаючи набагато більше самих себе. Все це увімкнуло шалену швидкість розповсюдження інформації та зміни у світі. Такі ж самі швидкі зміни трапляються і з людиною, яка дізнається більше. А ще ця людина стає вільнішою, бо нею вже важче керувати, вплинути на тямущого та зрячого набагато важче, аніж на сліпого.
Є різні закони, які тримають цей світ. Ті, хто вивчає закони фізики, знають, як все налаштовано фізично. Біологам все зрозуміло про свій світ. Мама, яка змогла виростити та виховати успішних дітей, розкаже вам свої правила. Заможні люди поділяться тим, як здобули статки. Які б ви не захотіли розгадати загадки, досвід інших людей, прописаний в книжках, вам у допомогу. Чи є сенс нехтувати вчителями, які вас можуть навчити будь-чого? Ні. Ви вмієте все, що ви вмієте, завдяки вчителям, батькам, родичам, друзям, освіті. Купа людей вас вже чомусь навчили. Чули вислів «ми є тим, що ми їмо»? І це не означає, що хтось створений з майонезу, а хтось з тостів з авокадо. Це говорить про власну цінність. Якщо ви обираєте наповнювати себе аби чим, ставлячись до себе та свого тіла аби як, не сумнівайтеся, з вашим здоров'ям та зовнішністю, зрештою відбудеться аби що. Те ж саме стосується і знань. Та ж сама градація від майонезу до тостів з авокадо, та ж сама річ у власній цінності, але тут ми годуємо не своє тіло, а власний мозок. Ми є тим, що ми читаємо, слухаємо або дивимося. Ми є тим інформаційним полем, в якому живемо. Ми є тими людьми, з якими спілкуємося. Кожен день свого життя ми себе або створюємо, або знищуємо завдяки тому, чим себе наповнюємо. Ви ж в курсі про інвестиції? Ми отримуємо там, де якісно вкладаємось. Тоді зовсім не ясно, чому, сидячи на дивані перед надцятою серією надцятого сезону дуже цікавого серіалу, ви мрієте про зміни в житті. Як вони відбудуться? У вас в цей час що зростає? Здоров'я, освіта, стосунки, зв'язки. У що ви інвестуєте себе та свій час саме зараз? Інвестує тільки той, хто створює серіал, бо саме він зараз заробляє та збільшує свої статки, не ви. Чим ви відрізняєтесь ви від людини з середньовіччя, якою за хліб та видовище можна було неабияк користуватися? Але запитаєте ви, якщо стільки розумних книг, чого ж частка успішних людей не така вже й велика? У Бернара Вербера в енциклопедії відносного та абсолютного знання є цікавий допис на цю тему, який зветься «Кінець езотерики».
За старих часів ті, хто мав доступ до фундаментальних знань про людську природу, не могли ними ділитися просто так. Тому пророки висловлювалися притчами, метафорами, символами, натяками, алегоріями. Хтось боявся надто швидкого поширення своєї премудрості, хтось бути невірно зрозумілими, а хтось не хотів втрачати владу. За допомогою обрядів посвідчення вони ретельно обирали тих, хто гідний отримати доступ до важливих знань. Так відбувалася ієрархія знання. Ті часи давно минули. Нині всі таємниці можна вивалити на загальний огляд, бо, скажімо прямо, розуміння дається лише охочим зрозуміти. Жага знань – найпотужніший людський двигун. Дійсно, тільки той, хто хоче дізнатися, дізнається. Той, хто хоче зробити, зробить. Той, хто хоче змінити своє життя, змінить. Як казав Генрі Форд, чи думаєте ви, що можете, або думаєте, що не можете, в обох випадках ви маєте рацію. З вами сьогодні була Ларіса Гуріна.